Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Переставив я трактора посередині поставив, щоб мені було легше працювати з ним зі всіх сторін, туди-сюди, щоб можна було підійти. Зараз починаємо до остаточної розборки, приступаємо. От тепер точно все, що міг, лишнє познімав я з трактора. Доступу є повно. Єдина проблема, то що зараз на вулиці дуже холодно і не можу я його вигнати на вулицю, щоб помити керхером. А далі передають ще морози пару днів, тому не знаю. Буду поки примірятися так. Ось ці кронштейни я не забирав, щоб знати, доки доходив в мене двигун, доти має бути, значить, кабіна. Якщо пошукати в Ютубі, то цікавими проектами кабіни є кабіна Миколи Дудченка, кабіна, яку зробив Богдан,
Питали мене там за неї. Це повністю саморобна кабіна. Робив сам. Щось похоже між кабіною Миколи Дудченка, але не така. Я робив по своєму ладу, я ті конструкцію запозичив.
і кабіна Ігора Глушка.
Так, всім привіт. Зима. Обзорчик маленькій кабінки зробимо. Скажу вам, зиму вона дійсно виручає. Як не крути. В кабіні тепло.
Це принаймні тих людей, яких я дивлюся, на яких я підписаний. Всі ці три кабіни однотипні, і єдине, що мене у них не влаштовує, це те, що вони не йдуть на всю ширину трактора, тобто не на ширину всіх крил. Якщо подивитися на заводську кабіну, то видно, що вона йде набагато ширше і йде майже на всю ширину трактора. Ще одним дуже цікавим варіантом кабіни є ось ця кабіна.
Ось так от виглядає тракторна кабіна на міні-трактор Шифенг SR 240.
Проект своєї кабіни я вже зробив дуже давно, і виглядати вона на тракторі буде ось так. Тому приступаю я зараз до виготовлення каркасу для кабіни. За основу буде використана профільна труба 20х40 або 25х40. Заводські кабіни, до речі, були в двох виконаннях. Це старого зразка.
І нового зразка, причому крила в обох випадках були вже зовсім інші, ніж в Шифенга без кабіни. Саме тому я планую крила підняти на 8 см і прикріпити їх до кабіни, тобто кабіна буде зніматися разом з крилами. І по ідеї крила і капот будуть майже на одній лінії. Так, сьогодні почну робити дно. Зараз мені для того, щоб то все почати робити, треба притащити крила, тому що я в проєкті, в мене вони підняті на 8 см. Зараз мені треба виготовити тимчасові проставочки, напевно, що дерев'яні я їх зроблю. І піднімлю просто-напросто крила на 8 см, побачу, як вони будуть розміщуватися. І далі буду вже все відносно них і робити. Шкода, звичайно, що в мене ще двигун не закінчений. Ну це не від мене залежить. Фари безболісним способом відкрутити не вдалося. Та там такі фари ще, звісно, були побиті. Так, і бачу проблему, що треба спочатку приварити нормально це все крило всередині, ці всі підсилювачі. Бо вони вже розлазяться. Тут вже є тріщини. Ще вони якісь криві. Якщо взяти шифенг, то видно, що в нього колеса втоплені під крила. А якщо взяти, от, наприклад, Юто, то в нього навпаки колеса виступають ширше. Ну там зараз колія теж 1,20 м десь. Там 1,20 м стоїть. І виходить, відстань між крилами в Юто 68. Тут відстань між крилами 81. І, в принципі, це добре, того що буде дуже широка кабіна. Тільки я от не знаю, чи вона не буде завелика для такого трактора, як воно буде візуально виглядати. І ще одна відмінність в Юто: від центру колеса до центру крила виходить 12 см, тут виходить 8 см. Якщо я добавлю, то буде 16 см, трошки буде більше, ніж в Юто. Ну, але, в принципі, я думаю, це буде нормально. Знімаю спеціально не на GoPro, а на телефон, щоб не було викривлення, ну, бо там камера широко кутова. От, виходить, я підняв на 8 см. Ось такі от проставочки тут стоять дерев'яні. Не роблю желізні, бо вони мені желізні не потрібні. І от, виходить, такий вигляд в трактора. Та таке враження, ніби зависоко. Зараз спробую трошки здалека. Не знаю, не знаю. Ось приблизно ось так в мене буде закінчення кабіни, і я бачу, що крила треба подавати допереду, щоб воно мало більш-менш акуратний вигляд.
Поставив я під колеса дощинки по 7 см підняв, щоб зараз рама була по рівню, бо виходить, якщо не підставити, перед буде розгружений. І потім вся кабіна буде, <laughs> виходить, піднята в ту сторону. А коли кинеться мотор, то воно навпаки все просяде. А так зараз поки що роблю рівень. Так, різьба тут М14, бо звичайна шпилька сюди вкручується. З трудом, але вкручується. Так, роблю зразу кріплення на дві сторони, щоб потім розміри не вигадувати. Принцип буде ось такий. Получається, в мене швеллер десятка. Він буде ставати на отвори. Сюди з цієї сторони буде приварюватися 63-й кутник, теж зараз отвори просверлю. Потім буде видіватися подушка. І потім, от так приблизно прикинути. От сюди будуть отвори, видіватися буде профільна труба і буде йти аж туди зварюватися з тою профільною трубою. Якщо тако приблизно прикинути, то оцей тунель, де будуть рівні, він має бути невеликий. І мене це дуже сильно влаштовує. Єдине, що мене не влаштовує, ну, що не влаштовує, ще поки що не знаю, чи влаштовує, чи ні. Ось приблизно на такій висоті буде підлога. Так, як би тут так прикинути? О, тут так во. Там якраз подушка ховається, от на такій висоті, тобто вище переднього колеса. І так, вибір у мене невеликий. У нас на гуртовнях нема таких болтів М14 на 35, тому буду робити зі шпильок. Епіцентр не працює у нас вже третій тиждень. Ну то й, виходить, будемо робити, значить, тільки зі шпильок. Більше варіантів у мене нема. Ось такий один кронштейн. Зараз буду приступати до другого. Чого показую детально? Того, що все одно потім будуть питатися, а розкажіть детально, як то все зробити і так далі. От такий у мене один кронштейн, виходить, цього подушки. Крок різьби і гайки не співпав. То нічого. Закажу нормальні болти, то покручую. Ось цього край закручувати не буду. І подушка, виходить, буде закручуватись таким принципом. Вставляється ключ. Знизу вона закручується до ось цієї профільної труби. І тоді вже вона надівається сюди, і знизу тоді затягується. Бо можна було тут зробити зверху дирку більшу, для того, щоб накинути головку і закручувати зверху. Але не хочу розсверлювати ось це місце більше, щоб не послаблювати цей профіль. Була ідейка поставити ось так подушки, тобто ось тут одна подушка і ось там друга подушка. Але просто-напросто, коли я кину сюди поперечку, от уявіть, що це буде швелер. І коли я кину ось таку поперечку сюди, низ кабіни, то виходить, що коливання будуть ближче до центру. Ну, тобто подушки будуть тримати ближче до центру. А ось ці края, це і там той, будуть більше нагружені, тобто подушка буде більше нагружатися. І особливо, коли залазити і вилазити з трактора, то виходить, цей край буде більше давити. А якщо подушки поставити, тобто поперечку сюди прикріпити, а подушки ось так по краях поставити, от одну сюди, другу на там той край і наверх вже кабіну, тоді, виходить, краще буде стояти, ну, тобто, виходить, максимально будуть рознесені подушки по краях. Ну, бо там і так на мостові вони будуть кріпитися максимально близько до коліс. І тут, виходить, максимально широко від центру. Тобто будуть краще тримати вібраційні нагрузки. Зараз, виходить, ось так поставив ось цю верхню поперечку. Вона має 136 см, вона так там і буде, виходить. Тут прикинув приблизно низ, так як буде. Середня профільна труба, яку ви зараз оце бачите, між верхньою і нижньою, заміняє зараз подушку, бо вона теж має 5 см. І зараз я, виходить, прикидаю лівий і правий поздовжній кріплення рами. Поздовжнє кріплення рами, ліве і праве. Зараз я його відмічаю, сверлю дирки для того, щоб зразу садити його на подушки, і потім я його зразу і приварю. Оця верхня планка, яку ви бачите, вона так і буде. Та ширини це 136, тобто виходить ось ця верхня 136 і там та 136. Ширина кабіни буде 136 см. Так приблизно повиставляв. Зараз виходить відстань між цими поздовжніми ребрами 73. Крила я потім теж рівно повиставляю і приварю, виходить, вже до каркасу всієї кабіни.
На цій стороні отвори, виходить, під подушку нижній М10, а верхній 19 мм. Чого? Тому що тут я вже, виходить, так закрутити не зможу, так як на ту сторону. Ну, бо самі бачите, де буде гайка. Сюди 31 см аж. Тому я зробив тут більший отвір. Все одно ця нижня буде приварюватися, виходить, десь тут приблизно. І вона буде, відповідно, тримати і цю сторону, і цю сторону. А сюди, щоб закрутити гайку, це під 19, того що гайка М10 має діаметр 19 мм. Я візьму довгі гайки, зварю їх докупи і просто-напросто буде звідси закручуватись до цієї подушки. Все, ось таке подібна основа в мене виходить. Оце і буде основна рама несуча кабіни.